Історія України в історіях. Лекція дев'ять. Українські землі в другій половині сімнадцятого століття.
Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо тему, яку один з моїх учнів назвав руїною свого мозку. Готуйтесь до карткового будиночку козацьких часів. Попрошу одразу запастися валідолом та попкорном. Погнали! Після смерті Богдана Хмельницького у серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на довгих тридцять років Гетьманщина поринула у вир внутрішньої політичної боротьби та постійно зазнавала втручання у свої справи ззовні. Цей період в історії Гетьманщини найчастіше називають руїною, як свого часу зробив козацький літописець Самійло Величко. Назва створює в нашій уяві образ значних руйнувань та людських втрат, що їх зазнавала козацька держава. І загалом це відповідає дійсності. Внаслідок руїни Гетьманщину поділили між собою її сусіди, і вона поступово втрачала самостійність. Основна боротьба у цей період точилася між різними угрупуваннями козацької старшини. Неоднорідність походження, майнового стану та політичних традицій зумовлювала неминучі розбіжності між різними прошарками козацтва і формувала їхні політичні погляди. Основним питанням, на яке шукали відповідь козаки, було, як завершити затяжну війну. Проте відповідь кожного з угрупувань лише затягувала її. Першим угрупуванням, яке яскраво виокремилося відразу по смерті великого гетьмана, була пропольська партія старшини, здебільшого шляхетського походження. На козацькій раді наступником Богдана Хмельницького було обрано його сина Юрія, але до повноліття молодого гетьмана регентом оголосили Івана Виговського, генерального писаря війська Запорозького та православного шляхтича. Виговський не збирався просто наглядати, як дорослішає Юрій, а тому захопив булаву у власні руки. Зауважмо, що своїм генеральним писарем він призначив багатого та впливового магната Юрія Немирича, протестанта та володаря значних маєтностей, котрий перейшов на бік козаків уже в завершальний етап Хмельниччини. Шляхетське угрупування в зовнішній політиці обрало стратегію пошуку миру з Річчю Посполитою та Кримським ханством. Шляхетському угрупуванню протистояли ветерани реєстрового та низового запорозького козацтва, які кров'ю та шаблею вибороли свій статус. Саме вони свого часу були основним рушієм козацьких повстань. Вони підтримали Хмельницького і не збиралися поступатися своїм політичним становищем. Це угрупування знайшло зовнішню підтримку у Москві. Виговського звинуватили у зраді за спробу встановити відносини з поляками та кримчаками. Розпочалося повстання, котре очолили кошовий отаман запорожців Яків Барабаш та полковник Мартин Пушкар. Щоб впоратися з бунтом, гетьман проголосив союз з Кримським ханством. Вірні Виговському полки та татари розбили повстанців. Виговський вважав, що опір всередині країни зламано, і тому перейшов до втілення власної зовнішньополітичної ідеї. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року було підписано Гадяцький договір з Річчю Посполитою. Угода відображала так і не втілений в життя ідеал руських князів та їхніх нащадків православної шляхти – перетворення Речі Посполитої у союз незалежних держав трьох рівноправних народів – Королівства Польського, Великого князівства Литовського та Великого князівства Руського. Територію Великого князівства Руського складали Київське, Браславське і Чернігівське воєводства.
Офіційною мовою мала бути староукраїнська. Православні та католики урівнювалися в правах. Очільником князівства мав стати гетьман, якого затверджував король. Допускалося тридцять тисяч козаків в реєстрі та ще десять тисяч найманого війська, і купа інших, на перший погляд, класних ніштяків. Проте угоду так і не було втілено в життя. Її не сприйняли ні в польському сеймі, ані серед козацтва. Обидві сторони вважали угоду неприпустимою поступкою. Але найбільш негативною стала реакція Московського царства, яке оголосило Гетьманщині війну. сімдесятитисячне московське військо під проводом князя Трубецького зустрілося з військами гетьмана Виговського під Конотопом у червні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Гетьман святкував перемогу з величезною перевагою. Проте Виговський виграв битву, але не війну. Проти політики гетьмана продовжили виступати запорожці, які самовільно напали на союзників гетьмана татар. Коли ж до бунтівників приєдналася ще й частина полковників на чолі з Якимом Сомков, Виговський зрікся булави і виїхав у Річ Посполиту. Ідея Великого князівства Руського у складі Триєдиної федерації так і лишилася на папері. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року гетьманом нарешті став Юрій Хмельницький. Особисто для мене чи не найцікавіший і найтрагічніший персонаж доби руїни. Він не вирізнявся ані міцним здоров'ям, за деякими даними він страждав від приступів епілепсії, ані міцним характером, але у свої вісімнадцять мав стати гетьманом зміїного кубла. Його правління почалося з того, що до резиденції гетьмана привезли послання від московських урядовців, нещадно пошматоване тіло Данила Виговського, брата гетьмана Івана. Таким привітним дарунком московські урядовці схилили молодого очільника козацької держави до підписання не надто вигідних переяславських статей. Головною метою було переглянути березневі статті батька Юрія та зміцнити становище Московського царства в Україні з огляду на початок нової активної фази війни проти Речі Посполитої. За умовами переяславських статей козаки не могли обирати гетьмана без дозволу та затвердження царя і мати дипломатичні відносини з іншими державами. Гетьман втрачав можливість самостійно призначати полковників. Московські гарнізони розміщувалися у всіх найбільших містах Гетьманщини, а козацькі війська мали з'являтися на перший поклик московських воєначальників. Довго чекати не довелося. Козаки вимушені були брати участь в поході на Польщу разом з московськими військами на чолі з боярином Василем Шереметєвим у тисяча шістсот шістдесятому році. Зрозуміло, що переяславські статті виявилися зовсім не тим, на що сподівалися в середовищі козацької старшини. І в битві під Чудновим виник зручний момент, щоб змінити свою позицію. Юрій Хмельницький перейшов на бік поляків, чим змусив капітулювати московські війська, а також підписав Слободищенський трактат. Умови трактату повторювали скорочений варіант Гадяцької угоди, окрім принципово важливого пункту про визнання Великого князівства Руського. Козаки отримали автономію у складі Речі Посполитої і були зобов'язані воювати проти Москви. Як і у випадку з Виговським, значна частина козаків не підтримала угоди з поляками. Тепер всередині одного угрупування виник розкол на тих, хто орієнтувався на Польщу, і тих, хто продовжував орієнтуватися на Москву. На жаль, для Гетьманщини прихильники обох партій ще й розміщувалися компактно територіально. Таким чином, вперше відбувся сумнозвісний поділ по Дніпру. Промосковське угрупування очолював той самий Яким Сомко, який мав амбіції отримати гетьманську булаву.
У тисяча шістсот шістдесят другому році Юрій Хмельницький разом з поляками та татарами здійснив похід проти Сумка на лівобережжя, але похід не вдався. Юрій не зміг більше витримати тяготи гетьманської булави і у тисяча шістсот шістдесят третьому році зрікся посади, постригся у ченці, взяв ім'я Гедеон і сховався від проблем мирського життя в монастир. За іронією долі, Якимові Сомку так і не дісталась гетьманська булава. На козацькій раді у Ніжині перемогу на виборах здобув інший кандидат – Іван Брюховецький. Цей персонаж та подальші події можуть бути вам добре відомими завдяки роману Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Власне, Іван Брюховецький провів нараду під Ніжин чернь, селян та міщан, які отримали право голосу. Пам'ятаємо, що зазвичай всі справи держави вирішувалися максимум на загальних зборах козацтва, а потім дедалі частіше і на старшинських радах. Брюховецький виступив з гаслами соціальної рівності проти формування стану нових панів. Шляхтичів серед козацтва він взагалі не переварював, а старшині він закидав, що вони стають тими, проти кого спочатку мали боротись. Зрозуміло, що Брюховецький здобув популярність серед простолюду та запорізьких козаків. Прихильником Брюховецького був і козацький ватажок Іван Сірко. Безстрашний військовий діяч та народний улюбленець, що отримав безліч перемог у битвах з татарами й турками, став одним з авторів відомого листа турецькому султану, в політиці не завжди відзначався далекоглядністю. Одним словом, у тисяча шістсот шістдесят третьому році на Чорній раді у Ніжині Брюховецького обрали гетьманом Лівобережної України, а всіх його супротивників стратили. Однак звернімо увагу на інше. Чому лише Лівобережної? Тому що на правому березі Дніпра за згодою польського короля гетьманом обрали Павла Тетерю. Таким чином, обрання Брюховецького остаточно закріпило поділ України на лівобережжя та правобережжя. Спочатку Тетеря заперечував своє гетьманство і писав польському королю, що його обрали проти його власної волі. Якщо ми подивимось на його портрет, на обличчі помітимо нотки суму та розчарування. Напевно, тому він не намагався провадити самостійної політики, а лише виконував допоміжну роль у походах польських військ на лівобережжя проти Брюховецького. Пізніше він закріпив свою популярність серед народу, придушуючи антипольські повстання та повстання проти себе. За першої нагоди у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Тетеря зрікся булави, разом з усіма клейнодами та казною втік до Польщі і перейшов у католицтво. Тим часом на лівобережжі Брюховецькому, завдяки підтримці московських військ, вдалося відбити наступ поляків. Проте спроби підкорити правобережжя виявились невдалими. У боротьбі з внутрішніми супротивниками Брюховецький також не гребував допомогою московських воєвод. Свою столицю він переніс у Глухів, ближче до кордону з Москвою. Саме за Брюховецького московські війська почали почуватися на козацьких землях як вдома. Промосковська орієнтація гетьмана наприкінці тисяча шістсот шістдесят п'ятого року вилилася у підписання московських статей. Брюховецький першим серед козацьких гетьманів відвідав Москву, ну, можливо, після Сагайдачного, де й підписав угоду, яка суттєво обмежила самостійність України. Згідно з московськими статтями, українські міста і землі переходили під безпосередню владу московського царя.
Окрім того, що гетьманському уряду заборонялося вступати в дипломатичні відносини з іноземними державами, обмежувалося і право вільно обирати гетьмана. Відтепер його вибори мали відбуватися лише з дозволу царя і в присутності московських послів. Це все ми вже бачили у переяславських статтях Юрія Хмельницького. До всього новообраний гетьман ще й мав приїздити до Москви на затвердження. Чисельність московських військ в Україні збільшувалася до дванадцяти тисяч, до того ж козацький уряд зобов'язувався постачати їм харчі власним коштом. Військові гарнізони розміщувалися в ще більшій кількості міст. Збір податків з українського населення покладався на московських воєвод, і всі збори мали йти у царську казну. Ну, зате хоч у козаків лишалися їхні права та вольності, а сам Брюховецький отримав титул боярина і земельні володіння. Згадайте, з якими гаслами його обирали на гетьманство. Тим часом довготривала війна між Річчю Посполитою та Москвою, у якій суттєву роль відігравала Гетьманщина, добігала кінця. Однак думку самої Гетьманщини запитувати вже не хотіли. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році між Річчю Посполитою та Москвою було підписано Андрусівське перемир'я. Мирна угода укладалася на тринадцять з половиною років та офіційно закріплювала поділ України по Дніпру. За Московським царством залишалося лівобережжя та місто Київ, за Річчю Посполитою – правобережжя. Запорізька Січ опинялася під контролем обох держав. Здається, Андрусівська угода стала відром холодної води на сп'янілу від влади, привілеїв та внутрішніх чварів козацьку старшину. Серед козацтва пройшла хвиля обурення угодою та заклики до повернення самостійності козацьких земель. Цілком логічно зростає вплив тих, хто у зовнішній політиці пропонував опиратися на підтримку Османської імперії та Кримського ханства. Навіть Іван Брюховецький зрікається своїх промосковських поглядів, не визнає угоди і намагається встановити відносини з татарами. Проте не Брюховецькому судилося очолити цю боротьбу. Втілити нереалізований задум перших років Хмельниччини спробував Петро Дорошенко. Він отримує булаву правобережного гетьмана після втечі Павла Тетері у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році. На відміну від свого попередника, він приходить до влади з гаслами нового повстання проти поляків та «Make Гетьманщина об'єднана again». Першим ділом йому потрібно було укріпитися на посаді гетьмана. Щоб менше залежати від старшини, Дорошенко створив наймані полки – сердюків, а також провів економічні та фінансові реформи. Наступним завданням було укріпитися на правобережжі. Як свого часу Хмельницький, Дорошенко вирішив заручитися підтримкою татар, а також ще й самих османів. У результаті військових дій поляки визнали його владу на правобережжі. Не варто зупинятися. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Дорошенко переходить на інший берег Дніпра, де лютує повстання проти Москви під проводом Брюховецького. В Гетьманщині було замало місця для двох гетьманів. Непопулярного Брюховецького вбивають. На козацькій раді у Корсуні у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Дорошенка проголошують гетьманом обох берегів Дніпра. У березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року у тому ж Корсуні Дорошенко підписує союзну угоду з османським султаном Мехметом четвертим. Як вважають історики, цю угоду складали на основі нереалізованої угоди Богдана Хмельницького.
Згідно з нею, Дорошенко визнавав себе васалом султана, отримував титул бея і посаду губернатора українського санджаку, це така адміністративна одиниця. Українське населення звільнялося від сплати податків на користь османської казни, гетьман обирався вільно і довічно, ніяких релігійних утисків не передбачалося. Османам і татарам навіть заборонялося ставити мечеті та брати ясир на українських землях. Під українським санджаком, до речі, розумілася значно більше за гетьманщину територія, додавалися Волинь та Галичина. Єдина проблемка була в тому, що ці території ще потрібно було завоювати. Козацькі війська мали виступити на війну за першим покликом султана. Такою була основна умова щедрої протекції. Угода наче й непогана, проте для гетьмана обох берегів Дніпра вона стала останньою подією в такому статусі. Дорошенко і так мав багато супротивників, а внаслідок свого рішення присягнути султану отримав їх ще більше і був змушений боротися одразу з трьома іншими претендентами на гетьманську булаву. Коли Дорошенко перетинав Дніпро, він залишив на лівобережжі наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного, відсилочка до Тигроловів, який заявив про свою лояльність до Москви. І що ви думаєте, у березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року на нараді у Глухові його проголосили гетьманом. Як ви пам'ятаєте, з кожним новим гетьманом московські представники підписували статті. Цей раз також не став винятком. Глухівські статті відзначилися значними поступками козакам зі сторони Москви у порівнянні з московськими статтями Брюховецького. Отже, московські воєводи залишалися лише в п'ятьох містах, включно з Києвом, де вони не мали права втручатися у справи місцевої адміністрації. Козацький реєстр встановлювався в розмірі тридцяти тисяч чоловік, а гетьману право отримати одну тисячу найманого війська. Це, до речі, одна з важливих особливостей гетьмана Многогрішного. Насправді, це, до речі, не його прізвище, його просто недолюблював козацький літописець Роман Ракушка-Романовський. У внутрішній політиці гетьман довіряв лише власному найманому війську. Податки збирали винятково козацька старшина. Попередня спроба завершилася для московських урядовців невдало, якщо ви пам'ятаєте. Водночас гетьману заборонялося вступати у відносини з іноземними державами та значно обмежувався перехід селян у козацтво. Варто зауважити, що гетьман Многогрішний не дуже належно дотримувався угод статей і провадив достатньо самостійницьку політику, зокрема із метою посилити владу гетьмана, за що пізніше й поплатився. Отже, мінус лівобережжя для Дорошенка. Не заладилися у гетьмана відносини із запорожцями. Вони заручилися підтримкою татар і відкрито виступили проти нього. Цей виступ вдалося придушити, однак на правобережжі замайоріли стяги наступного супротивника Дорошенка – Михайла Ханенка. Ханенко у зовнішній політиці спирався на підтримку поляків, які визнали його єдино правильним гетьманом у тисяча шістсот сімдесятому році. Таким чином, станом на сімдесятий рік на українських землях було одночасно три гетьмани, які мали союзні угоди з трьома різними країнами, і ці країни готувались до війни. Ситуація нагадувала розбірки учнів молодшої школи, які покликали на допомогу старших братів. У тисяча шістсот сімдесят другому році на території України з'являється стотисячне військо, метою якого було наваляти полякам.
Об'єднана армія османського султана Мехмета четвертого, кримського хана Селім Гірая та гетьмана Петра Дорошенка завдає поразки спочатку козакам Ханенка, потім успішно захоплює фортецю Кам'янець і зрештою бере в облогу Львів. Річ Посполита була змушена підписати Бучацький мир тисяча шістсот сімдесят другого року. За умовами угоди гетьману Дорошенку діставалася Південна Київщина та Брацлавщина як володіння, залежне від османів. Натомість Поділля і Кам'янець напряму входили до Османської імперії. Дорошенко відновив владу, але на максимально невигідних умовах. Він контролював лише спустошені війною землі правобережжя. Окрім того, турки з татарами не збиралися виконувати умови угоди з гетьманом. Вони змінили хрести на місяці та почали грабунки місцевого населення. Дорошенко, який втрачав популярність зі швидкістю Брюховецького, розчарувався в османській протекції, проте діватись було нікуди. Польський сейм відмовився затверджувати Бучацьку угоду, і наступного року поляки відновили бойові дії. Видатний польський воєначальник, а потім новообраний король Ян Собєський завдав туркам кількох військових поразок. З іншого боку Дніпра на Дорошенка чекала інша неприємність. Гетьман Многогрішний, який провадив достатньо самостійницьку політику і намагався зміцнити становище гетьмана, спробував почати перемовини з Дорошенком про визнання османської протекції, за що й поплатився. Многогрішного викрили, звинуватили у зраді, ув'язнили і відправили під суд у Москву, звідки далі його дорога лежала аж до Бурятії. Гетьманом Лівобережжя замість Многогрішного у тисяча шістсот сімдесят другому році обрали Івана Самойловича. Він підписав з Московським царством Конотопські статті. Вони доповнювали попередні глухівські новими пунктами, які обмежували владу гетьмана та автономію Гетьманщини. Зокрема, гетьман позбавлявся права вести самостійну зовнішню політику без відома московських урядників. Також гетьман ставав більш залежним від старшини. Скасовувалися компанійські полки, на які спирався Многогрішний. Попри це, Самойлович мав амбіцію об'єднати під своєю булавою обидва береги Дніпра, а тому був непримиренним супротивником Дорошенка. У тисяча шістсот сімдесят четвертому та сімдесят шостому роках війська Самойловича з союзними московськими двічі переходили Дніпро, щоб взяти в облогу столицю Дорошенка Чигирин. Хоча перший раз Дорошенку з допомогою турків вдалося відбитись, його вплив та владу було остаточно підірвано. У тисяча шістсот сімдесят шостому році поляки завдали поразки туркам під Львовом і повернули контроль над більшою частиною України. Це була остання крапля. Дорошенко вирішив покінчити зі своїми політичними амбіціями і склав повноваження. Того ж року він присягнув московському царю і решту життя тихо, мирно прожив у своєму маєтку в російському місті В'ятка. Здавалося б, нарешті лише одна людина має в руках булаву і міжусобиці закінчаться, але турки мали на це інші плани. Гетьманом України під турецькою протекцією проголосили Юрія Хмельницького. З часу свого першого зречення від гетьманства він не сидів спокійно в монастирі, а встиг пережити достатньо багато, щоб заслужити титул князя Сарматського і вождя війська Запорозького. Принаймні так він себе називав. Зрозуміло, що Юрій був лише весільним генералом для турецької армії, яка рушила на правобережжя. У тисяча шістсот сімдесят сьомому році стотисячна армія Ібрагіма Паші та Юрія Хмельницького рушила на Чигирин. Їм протистояли війська Самойловича та московського князя Ромодановського.
Перша спроба Юрія захопити столицю свого батька провалилася. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році він повернувся вже з двохсоттисячною армією на чолі з великим візиром Кара Мустафою. Чигирин було взято і зруйновано. Таких самих руйнувань зазнавало і все правобережжя, котре перетворилося у справжню руїну і майже знелюдніло. За наказом московського уряду не добити війною населення правобережжя, гетьман Самойлович у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році примусово переселив на лівобережжя. Це була перша масова депортація населення в українській історії, відома під назвою «Великий згін». Війна за українські землі між Османською імперією, Кримським ханством та Московським царством з союзними козаками закінчилася підписанням Бахчисарайської мирної угоди у тисяча шістсот вісімдесят першому році. За її умовами правобережжя, або те, що від нього лишилось, визнавалось за османами. Встановлювалась двадцятикілометрова зона розмежування, на якій протягом двадцяти років заборонялося будувати поселення та фортеці. Здавалося б, на цьому вже пора було б зупинитись, але ні. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році під Віднем вирішилася доля цілої Європи, зокрема й українських земель. Все той же невгамовний Ян Собєський на чолі об'єднаного війська, в якому були й козаки, завдав поразки турецьким військам все того ж Кара Мустафи. Внаслідок цієї дійсно епохальної перемоги було покладено край османській експансії вглиб Європи. З того часу турки лише відступали. Однак змогли помститися, підсадили європейців на каву. Вважають, що саме після цієї битви виходець з українських земель Юрій Кульчицький відкрив першу кав'ярню у Відні. Ну, принаймні легенда звучить красиво. Віденська битва для українських земель означала відступ турків і повернення на правобережжя Речі Посполитої. Зустрівшись з Московським царством на Дніпрі, дві держави дійшли порозуміння і у тисяча шістсот вісімдесят шостому році підписали Вічний мир. Угода востаннє закріпила поділ українських земель по Дніпру. Лівобережжя та місто Київ залишалися за Московським царством. Південна Київщина та Брацлавщина мала на деякий час лишитися пусткою. Москва вступала до Священної ліги християнських монархів і зобов'язалася організувати проти Кримського ханства походи. Кримські походи дійсно відбулися і зіграли ключову роль в кар'єрі та біографії Івана Самойловича. Спільний московсько-козацький похід на Крим було здійснено у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, однак він був провальним. Цапом відбувайлом вирішили зробити гетьмана Самойловича, який і так потерпав спочатку за критику Бахчисарайської угоди, а потім вічного миру. Проти нього підлаштували державний переворот, ув'язнили і відправили до Сибіру. Серед усіх претендентів на гетьманську булаву найбільш компромісною виявилась кандидатура Івана Мазепи. Початком гетьманування Мазепи традиційно завершують період руїни. Існує навіть приказка «Від Богдана до Івана не було у нас гетьмана». Як ми вже пересвідчились, період в історії від тисяча шістсот п'ятдесят сьомого по вісімдесят сьомий роки вирізняється крайньою політичною нестабільністю. Хмельницький не зумів встановити чітку систему наслідування влади і по своїй смерті лишив численні угрупування старшини гризтися між собою.
Кожна з них у боротьбі за владу над Гетьманщиною робила ставку на підтримку когось з трьох сусідніх найвпливовіших держав – Речі Посполитої, Московського царства чи Османської імперії. Але їхня підтримка не була благодійністю. Козаки змушені були платити втратою самостійності та постійною війною. Знекровлене населення українського правобережжя шукало можливості покинути нещасливі землі, які через це зовсім знелюдніли. Вічний мир, зрештою, закріпив поділ українських земель між Річчю Посполитою та Московським царством. Козацтво, яке несподівано для всіх зуміло кинути виклик потужним сусіднім державам, не змогло утримати здобутків своєї революції. Вони не мали можливості об'єднатися в межах власної держави і були змушені шукати можливостей та стратегій включатися у політичні системи сильніших держав. Я вас вітаю! Сьогодні ми вивчили сто п'ятсот нових імен, цілих тридцять років української історії та на дев'ять балів наблизилися до успішно складеного тесту. Було важко, але якщо ви пройшли з нами цю тему, інші вже будуть не такі страшні. Ну, окрім української революції, політичних партій. Ну гаразд, давайте просто подякуємо собі за роботу. До зустрічі!